Про ці сходинки.
Сходинки називаються качинами. Вони таким чином спеціально сконструйовані, щоб займати мало місця. Якби сюди поставити звичайні сходи, вони були б на всю площу вежі. Ці майже вертикальні, але за рахунок того, що немає попів сходинки, вони дійсно зручні для підйому. Права, ліва ніжка і піднімаємось нагору.
А ну покажіть, як це.
Давайте.
О, бачиш, не зачіпаються ж е, е, руки, ноги не зачіпляються.
Тому що було взуття якесь специфічне, да?
Точно. А так би, а так би ми б оцими ластами б зачіплялися, правильно?
Так, так.
Що, зручно, Кать?
Нормально.
Нормально.
І люди дивуються.
Е, Люди дуже дивуються. Дуже мало людей, які бачили такі сходи. Дуже, насправді, так.
А хто це придумав?
Е, Вони придумані ще в середньовіччі ці сходи. Вони такими були оригінальні, просто зараз вони відновлені, відбудовані.
А.
А це тому, що якесь взуття було специфічне.
Ага.
Ні, це тому, що військові носили обладунки.
О, ясно.
І обладунки ма- вони були наколінники, і маючи наколінники, люди а, їм було важко спускатися вниз, а так вони могли збігти, майже не згинаючи ноги в колінах.
Все, зрозуміло. Ага.
Так.
Ну що, Влада, ти оцінила зручність?
Оцінила, оцінила. Ну, вони майже е, ці, перпендикулярні підлозі.